Всім доброго дня, і у нас сьогодні черговий епізод антикорупції в деталях, і будемо говорити про судову систему, знову-таки продовжуючи попередній подкаст, який вийшов уже, можете його послухати. Сьогодні у нас в гостях суддя апеляційної палати Вищого антикорупційного суду Дмитро Михайленко. Привіт!
Привіт.
Так, і ми будемо говорити загалом взагалі чим, от давай розпочнемо з найпростішого, чим займається апеляційна палата? Або апеляційна інстанція.
Так, тут доречніше, можливо сказати, апеляційна палата, тому що дещо деякі відмінності від загальних апеляцій.
Угу.
Чим займається апеляційна палата? По-перше, переглядає кінцеві рішення, які постановляються судом першої інстанції, тобто Вищим антикорупційним судом. Ще є там такі нюанси, що вироки, які постановлені до, або судові рішення до початку роботи Вищого антикорупційного суду, також апеляційна палата переглядає їх в апеляційному порядку. Друга функція – переглядається рішення слідчих суддів Вищого антикорупційного суду, ті, які підлягають оскарженню. Таким нюансом, який відрізняє апеляційну палату від загального апеляційного суду, є те, що виключно апеляційна палата в складі п'яти суддів може визначити, що кримінальне провадження не підсудне Вищому антикорупційному суду, і передати його в інший суд.
Угу.
Тобто мається на увазі загальний, загальний суд місцевий. Крім того, слідчі судді Вищого антикорупційного суду здійснюють контроль в контексті надання дозволів на негласні слідчі розшукові, на таємні дії, грубо кажучи, там таємні слідчі дії.
Угу.
В той час, коли в загальній системі це апеляційний суд, голова, заступник голови.
Да, цим займається якраз апеляційний суд.
Також на апеляційну палату Вищого антикорупційного суду покладена функція перегляду рішень за позовним провадженням про визнання активів необґрунтованими. Це така нова функція нещодавно з'явилася.
Ну, це цивільна конфіскація, якщо простіше казати.
Цивільна конфіскація, так її простіше назвати. І переглядає рішення ВАКС щодо санкцій.
Та, санкції – це, по суті, це от конфіскація, знову-таки, якщо спростити громадян Російської Федерації, тобто держави-агресора.
Так, так, активів, да. Так, так, так.
Та, і от ти якраз там сказав про слідчих суддів, якщо хтось не слухав, послухайте, будь ласка, цей епізод, щоб розуміти, які рішення, власне, ухвалює слідчий суддя, які, які потім переглядаються в апеляційній палаті, але там, знову-таки, не всі переглядаються, деякі не підлягають оскарженню, але це вже окрема тема. Далі ми поговоримо, власне, про те, чим закінчився попередній епізод. Суддя антикорупційного суду завершує розгляд кримінального провадження тим, що він постановляє вирок. І так прописується, власне, що вирок протягом тридцяти днів не набуває законної сили, Або якщо подана скарга, то не набуває законної сили, поки ця, цю скаргу не розглянуто. Чому взагалі так? Бо якось воно нелогічно, от є вже ніби вирок, але він якби не набуває сили, і ти такий ніби пишеш, що особу засудили, але водночас, ну, законної сили це рішення ще немає.
Це досить таке складне питання. Можна послатися просто, що так визначив законодавець. Є там ціла теорія, відсилка до традицій, історії, історичного шляху. Ну, насправді важливо наслідки. Чому саме от, термін використовується набуття законної сили, він тягне ряд правових наслідків. До цієї дати людина не може вважатися засудженою, в тому числі виправданою.
Угу.
До цієї дати не можуть знищуватися докази, матеріали, які містяться в впровадженні. Людину, наприклад, яку взято під варту вироком першої інстанції, не можна, там, до прикладу, перевести, відбувати покарання в вигляді там, запобіжного заходу, там теж спір в іншу місцевість.
Угу.
Протягом тридцяти днів, поки набуває вирок законної сили, справу з суду першої інстанції не можна витребувати. Це робиться для того, щоб люди могли приходити в суд першої інстанції, знайомитися з матеріалами, формувати свою позицію для апеляції. В наших справах найчастіше виникає наслідок, так, ну як наслідок, спір навколо такого наслідку, як застосування сроків давності, оскільки, незважаючи на те, що є вирок першої інстанції, але все ж таки людина вважається засудженою після проголошення рішення судом апеляційної інстанції, і якщо це відбудеться поза межами сроків давності, визначених кримінальним же законом, то цей вирок має бути скасований, який він там не був, ну, крім виправдувального, обвинувального, обвинувальний вирок.
Очевидно, так.
І закривається кримінальне провадження на підставі, людина може звільнятися там від кримінальної відповідальності, в залежності від того, яку вона заяву подасть, не подасть, чи буде намагатися оскаржити вирок, там різні правові наслідки можуть наступати. Ось. Тому ще на що звертається увагу в цьому контексті, що коли людина не встигла оскаржити в тридцятиденний срок, то вирок набуває автоматично законної сили. Разом з тим, при поновленні сроку на апеляційне оскарження, суд апеляції зобов'язаний розглянути питання про зупинення виконання вироку самого, там, чи покарання, чи там знищення документів, ну, всі оці правові наслідки, які виникають.
Угу. Так, я зрозумів.
І з дати, коли вирок набуває законної сили, він є обов'язковим, підлягає безумовному виконанню на всій території України. Так, як пише закон, як принцип сформований в законі.
То давай тоді далі от якраз рухатись, ми уявимо ситуацію, що є якийсь вирок, неважливо, він обвинувальний чи виправдувальний, на нього подається скарга до апеляційної палати, що далі робить суд? Очевидно, що там проходить процедура визначення суддів і так далі, їх троє, є головуючий або доповідач. Власне, давай от далі про це. Уявимо, що ти головуючий в якійсь справі і тобі надходить ця от скарга.
Так, ну, поки що скарга надходить в суд першої інстанції. Вона приєднується до матеріалів, знайомляться, потім приходить тридцять днів, суд першої інстанції формує справу, направляє в апеляцію, вона розподіляється, З'являється головуючий і члени колегії.
Ну да, вона через...
На перших етапах апеляційного перегляду головуючий протягом трьох днів, коли отримує відповідні матеріали, апеляційну скаргу, визначається, чи є вона прийнятною, взагалі можливою, чи її можливо розглядати, скажімо так, відкривати, це називається в законі апеляційний розгляд. Тут визначається ряд критеріїв, чи особа має право оскаржувати, чи вона в срок оскаржила, чи вона просить поновити срок, там, чи є це клопотання, якщо вона пропустила срок, чи взагалі це рішення підлягає оскарженню. Ну, частіше всього, коли вирок, то підлягає оскарженню, там є нюанси, звичайно, правові. Перевіряє апеляційну скаргу на дотримання вимог закону, оскільки в апеляційній скарзі можуть не міститися всі елементи, які потребуються для повноцінного апеляційного розгляду, для змагальності. Ну, наприклад, прокурор оскаржує, не вказує якісь там підстави, і протилежна сторона захисту не може сформувати свою позицію, заперечення.
Угу.
Тому на цьому етапі головуючий всі рішення одноособово приймає, він має право залишити без руху апеляцію, дати срок для усунення недоліків. Після, якщо людина відмовляється, там, учасник усувати недоліки, то апеляційна скарга повертається і, і вважається, що людина може подати ще раз з виправленням недоліків, але якщо не подає, то все, на цьому завершується процес, вирок набуває законної сили. Якщо немає перешкод будь-яких для апеляційного розгляду, апеляційне провадження відкривається і встановлюється час для надання заперечень, учасники повідомляються про їхні процесуальні права, головуючий витребовує за клопотаннями нові докази, сприяє, тобто учасникам, готує справу для того, щоб справу змогла в засіданні повноцінно розглянути колегія і не відволікалася на такі підготовчі більше питання.
Угу.
Тому це і називається підготовка до апеляційного розгляду. Також всі рішення приймає суд одноособово, в тому числі може бути змінено, скасовано або застосовано навіть запобіжний захід. Одноособово головуючим.
Одноособово. От, власне, я якраз хотів наступне питання таке, уточнюючи більше.
Так. Так.
Ні, ну ти вже відповів.
Якщо уточнюючи, то
Ні, я вже відповів, так. <laughs>
може, але процедура досить неоднозначна по країні. Деякі одноособово судді призначають навіть засідання, розглядаються в засіданні, деякі забезпечують змагальність шляхом письмового такого провадження і визначається по запобіжний захід в письмовому провадженні, скажімо так. Ось. Після того, як підготовка до апеляційного розгляду завершена, визначено, які учасники, всім роз'яснено права, отримані всі заперечення, організовано там відеоконференц-зв'язок ухвалами головуючого, призначається дата апеляційного розгляду, час і, відповідно, визначене цю дату, колегія суддів вже збирається і безпосередньо розглядає апеляційні скарги, які надійшли по суті.
Ну так, власне, що там вимагають сторони, по суті, ви і розглядаєте.
По суті. Так. Але це ще не початок апеляційного розгляду. Апеляційний розгляд починається з доповіді головуючого. А до доповіді головуючого, поки судді зайшли, там це може не обов'язково в засіданні бути, частіше всього це й до засідання буває, сторони можуть уточнити апеляції, доповнити і так далі. Але доповнення апеляції після сроку апеляційного оскарження такого роду, які погіршують становище обвинуваченого, не допускається.
Угу.
Тобто, якщо прокурор в тридцятиденний срок все не сформував, то, в принципі, він обмежений далі це робити. В подальшому заслуховується доповідь головуючого, яка містить вимоги апеляційних скарг, короткий зміст рішення, яке оскаржується. Надаються, як в першій інстанції, там більш довгий процес, тому що там перша інстанція зосереджується на повному дослідженні доказів, оскільки ці докази суд бачить вперше. В апеляції всі докази вже на столі. В подальшому виступає сторона, яка подала апеляційну скаргу перше, надається слово для заперечень, відбувається така правова дискусія, можливо, там з питаннями від суддів. Потім визначається обсяг доказів, які апеляція може досліджувати. Тут багато нюансів є правових. Ну, загалом відбувається так. Є клопотання від учасників, які просять якісь докази дослідити. Апеляція тут пов'язана вимогами закону. Не можна просто так взяти і всю справу, як в порядку першої інстанції, розглянути в апеляції. Докази повторно досліджуються в обмежених кількості випадків. Це якщо там були помилки суду першої інстанції в їхній, в їхньому дослідженні, незабезпечена повнота, так.
Ну, процесуальні більше.
Або коли суд першої інстанції відхилив якісь докази, взагалі не досліджував, а апеляція вважає, що їх можна дослідити. І також можуть з'являтися нові докази після вироку, які також підлягають дослідженню вже в апеляції, якщо вони відносяться взагалі до процесу. От, от оцей нюанс, що нові докази можуть враховуватися, може потягнути навіть скасування правильного рішення, тобто правильного в контексті.
Ага, і тобто ви направите на повторний, по суті, розгляд через це.
Ні, ми можемо, апеляційний суд може прийняти своє рішення з урахуванням нових доказів, будь-яке рішення.
Ага.
Разом з тим, це не означає, що суд першої інстанції зробив помилку, оскільки суд першої інстанції вирішував справу на підставі тих доказів, яких, які в них були.
Угу.
В апеляції можуть з'являтися нові докази, і виходить, що буде скасовуватися правильне рішення процесуальне, але тільки із-за того, що з'явилися нові докази, які вплинули на встановлені обставини.
Угу.
Ось таки, така процедура. І апеляційний суд вирішує справу в двох формах рішень: це ухвала або вирок. Вирок постановляється у разі, коли погіршується становище обвинуваченого, тобто тільки за скаргою прокурора або потерпілого. В, в, в корупційних справах це за, за скаргою прокурора.
Угу, угу. Та, прокурор.
А всі інші рішення приймаються в формі ухвали. Все. Ну, така процедура в апеляції скорочена.
Давай таке ще питання. От, наприклад, ти якраз приділив цьому увагу, що перша інстанція розглядає прям повністю всю справу, власне, не ті матеріали, на яких наполягають сторони. Чи в апеляційній палаті так само допитують, знову-таки, всіх тим, тих самих свідків? Чи це, знову-таки, лише за клопотаннями сторін?
Були в нас випадки, ми викликали і свідків. Це відбувається В залежності від специфіки конкретної справи. Якщо суд апеляційної інстанції на якомусь етапі розуміє, що в нарадчій кімнаті можуть бути якісь докази, визнані недопустимими, які вплинули на обсяг доказів, то, виключивши один доказ, з'являється нова система доказів, яку потрібно переоцінити, грубо кажучи.
Угу.
Чи той доказ, взагалі, який ми вилучаємо, може вплинути на недоведеність. А щоб в цьому пересвідчитися, викликаються свідки, бо без них часто не можна вирішити там справи про підкупи, економіка, мається на увазі там розкрадання, зловживання владою, там менше свідки впливають на ці, на доказову базу.
Угу.
Більше свідків впливають на так зване хабарництво, справи про хабарництво, от в цьому плані.
Угу.
Свідки також допитуються і допитуються в тому ж самому в тій самій процедурі, як і в першій інстанції. Тобто процедури взагалі не відрізняються, вона може просто бути усічена, там не всі докази досліджують, може взагалі докази не досліджуватися, якщо там сторони не вимагають, якесь питання права або питання просто суворості покарання або м'якості, наприклад, піднімається.
Угу.
То тоді суд апеляційної інстанції концентрується виключно на тому, що просять апеляційних скарг. Це називається розгляд в межах апеляційних скарг, і має право суд апеляції вийти за межі апеляційної скарги тільки заради покращення становища обвинуваченого. Ось.
А експертів допитують?
Одного разу ми викликали експертів, оскільки сторона захисту і сторона обвинувачення надавали, з обох були експертизи, вони були різні, і щоб усунути суперечливості в цих двох експертизах, заслухали експертів. Викликаємо також.
Та, от, власне, ми на попередньому епізоді говорили з суддею першої інстанції, і вона от казала, що є така от проблема, проблематика, це неявка сторін. Власне, найбільше не ходить сторона захисту, на жаль. І тому таке питання, чи впливає це якось на апеляційний розгляд?
В апеляційному розгляді це питання менш гостро стоїть, оскільки у разі, коли участь як того чи іншого учасника справи, вона не є обов'язковою, то можна розглядати за його відсутності у разі, коли причина неявки є неповажною. Ну, грубо кажучи, якщо людина не прийшла, не повідомила, чому не прийшла, то суд апеляційної інстанції може розглянути справу. Інша ситуація, коли ставиться питання про погіршення становища обвинуваченого, тоді його участь прямо по закону передбачена як обов'язкова, досить схожа процедура на першу інстанцію.
Угу.
Але у суду є всі засоби, щоб дисциплінувати учасників, чи то прокурора, чи то адвоката, чи то інших непрофесійних учасників, і забезпечити проведення процесу в апеляційному суді в розумні сроки. Причому до професійних учасників не можуть застосовано бути судом санкцій, це тільки скарги до відповідних кваліфікаційних там дисциплінарних органів, адвокатури, прокуратури. До інших учасників широкий спектр від штрафів до запобіжних заходів, все, що передбачає весь арсенал закону для забезпечення руху провадження швидкого.
Добре, якщо не впливає неявка сторін на тривалість, то чому деякі апеляційні скарги розглядаються там по два роки, умовно кажучи?
Так, ну, неявка не загалом не впливає, трохи впливає. А щодо інших обставин, які можуть вплинути на тривалість апеляційного розгляду, це складність справ і складність аргументів. Є такі справи, в яких по сім-вісім апеляційних скарг. В деяких справах є апеляційні скарги, які обсягом більше п'ятисот сторінок, з додатками відповідними. І є вимога до суду апеляційної інстанції дати відповіді на всі суттєві аргументи сторони.
Угу.
Відповідно, колегія суддів і головуючий, який це пише все це рішення, думки і рішення суддів колегії, він має розібратися в кожному аргументі, має пройти голосування по кожному аргументу. Це все повинно бути виважено, гарно виписано, оскільки формальний апеляційний розгляд є підставою для скасування вищестоящим судом, що має на увазі формальний. Чи не відписані ті чи інші аргументи, чи поверхнево дуже описані без заглиблення в суть ці аргументи. І зрештою це вимога до справедливого судочинства з боку там, Європейського суду з прав людини і найкращих стандартів, яких має, прагне досягнути Вищий антикорупційний суд.
Угу. Таке загальне питання, чи було там в твоїй практиці, наприклад, що звернення до дисциплінарної комісії якось повпливало на поведінку захисника?
Я тільки одного разу звертався, не вважаю, що це якийсь такий дієвий засіб. Не за те, що там десь вони не працюють чи працюють. Загалом вважаю, що з професійними учасниками повинна бути нормальна комунікація, чи з прокурорами, чи з захисниками. Всі пов'язані етичними нормами, і це не єдина справа в суді відповідного учасника. Формується репутація перед суддями, перед іншими професійними. Тому в суду, в принципі, є і без цього засоби налагодити нормальний хід процесу.
Угу.
Ось.
Ну, давай тоді якраз от поступово ми прийшли, власне, що допитали свідків, там послухали вимоги апеляційних скарг і дійшли вже, власне, до е, ухвалення якогось рішення. Загалом, чи там, е, чи має бути присутність обов'язкова обвинувачених на ньому?
При ухваленні рішення.
Так.
Мається на увазі при проголошенні?
Так, про проголошення.
Не обов'язково, закон такого не передбачає. Більше того, були ситуації, коли обвинувачені на цьому етапі починали переховуватися і не приходили на проголошення. Потім їх через рік чи два там знаходили органи правопорядку. Тобто це не обов'язкова процедура. Суд апеляційної інстанції оголошує рішення, воно набуває законної сили відразу і може бути в подальшому оскаржено до касаційної інстанції протягом там трьох місяців. Разом з тим, тут такий нюанс щодо проголошених рішень. Вирок апеляційний суд може проголосити лише також з підготовленим повним текстом. Під час дії правового режиму воєнного стану можна оголошувати лише резолютивну частину, але одразу вручати учасникам повний текст вироку. А от інші рішення в вигляді ухвал проголошуються резолютивні частини і є можливість п'ятиденний срок підготувати мотивований повний текст.
Угу.
Потім викликаються сторони, чи зачитується це рішення, проголошується відкрито, чи вручається в залежності від того, яке бажання учасника.
Давай уявимо ситуацію, що от апеляційна палата, власне кажучи, скасовує виправдувальний вирок і проголошує обвинувальний. А, власне, як ви визначаєте запобіжний захід обвинуваченому? Це так само, як історія зі слідчим суддею, що на це впливають ризики, чи це більше про, про процесуальну поведінку якраз під час суду?
Після проголошення вироку неможливо взагалі вести мову з точки зору закону про запобіжні заходи.
Ні, я маю на увазі, коли там прокурор просить, або ви самі під час оголошення самого вироку, ви ж можете і запобіжні заходи застосовувати. Правильно?
Детальніше поясню процедуру. На судовому розслідуванні і до того, як оголоситься вирок першої інстанції, це запобіжний захід. Після проголошення вироку на час апеляційного розгляду до вступу вироку в законну силу людина вже вважається з точки зору Є С П Л засудженою, і там є нюанси з запобіжними заходами, зокрема, не визначається, якщо тримання під вартою, застава, не визначається срок дії тримання під вартою. Суд постановляє вироком тримання під вартою до набрання вироком законної сили. Таке формулювання.
Угу.
Без застави, без сроку дії шестиденного, як це зазвичай.
Ну так, зазвичай це.
Після проголошення рішення будь-якого судом апеляційної інстанції щодо вироку, якщо покарання пов'язане з позбавленням волі, можливо два розвитки подій. Вирок такий може звертатися до виконання негайно судом апеляційної інстанції, тобто це не запобіжний захід, а це людину ув'язнюють негайно на виконання вже вироку.
Одразу просто беруть під варту.
Це не запобіжний захід. Тобто тут не потрібно досліджувати ніякі ризики, е, да, іншого немає варіанту.
А, та, власне, я переплутав просто.
І, і, якщо бувають такі ситуації, що суд апеляційної інстанції не звертає негайно вирок до виконання в залі суду, тоді він звертається в загальному порядку, коли матеріали переходять в суд першої інстанції, і головуючий суддя в першій інстанції видає розпорядження там, протягом трьохденного сроку, звертає вирок до виконання.
Угу.
З цим розпорядженням людину вже ув'язнюють там, по своїй процедурі.
Ага, окей. І от, власне, ми проговорили, вже дійшли до рішення. Далі його може переглянути Верховний суд, відповідна касаційна інстанція. Загалом, ну, тут, тут, по-перше, два питання таких от. Рішення вже набуло, набрало законної сили, це очевидно, тобто людина там вже буде відбувати покарання, якщо не буде переховуватись. Більше питання таке, от, якщо Верховний суд, поки Верховний суд розглядає цю справу, чи строки оці от рахуються процесуальні, коли особу можуть потім звільнити від покарання?
Давності маєте на увазі сроки.
Та, давності.
Сроки давності вже не рахуються. Є деякі особливості, наприклад, у разі, коли суд касаційної інстанції скасовує рішення апеляційного суду, то вирок знову перетворюється в такий, що не набув законної сили, і, відповідно, сроки давності враховуються вже до нового рішення апеляції.
Ага.
Тобто, якщо апеляційний суд при повторному розгляді призначається повторний розгляд чи то в першій інстанції, чи то в апеляційній інстанції, якщо не встигає апеляційний суд розглянути в сроки, встановлені законом давності, то, відповідно, правові наслідки застосовуються давності.
Тобто, а на ну, цей час касаційного розгляду вони зупиняються?
Ну, такого немає, зупиняється. Вважається, що вирок набув законної сили і людина засуджена в межах сроків давності.
Угу, угу, я зрозумів.
Все. І єдине, що на касаційний суд, в залежності від обставин, може зупинити виконання вироку, якщо бачить серйозні для цього підстави. Це є таке повноваження в касації. Відмінність касаційного і апеляційного перегляду, так загалом, якщо не, не вдаватися в якісь нюанси, апеляційний суд – це суд, який перевіряє все в справі і факти, тобто як встановили правильно фактичні обставини, як застосували норми матеріального права, процесуального права. Суд же касаційної інстанції, він є судом вищого рівня порівняно з апеляційною інстанцією, разом з тим межі касаційного перегляду, вони обмежуються виключно питаннями права, тобто застосування норм матеріального, процесуального права.
Угу.
Касаційний суд не уповноважений встановлювати обставини нові, визнавати якісь докази недостовірними і тому подібні речі.
Ага, і такий от прям на під кінець, я думаю, що воно буде і правильним таким запитанням, що бувають заяви про перегляд рішень за нововиявленими обставинами, чи сама процедура це якось відрізняється від звичайного розгляду?
Таких у нас переглядів ще не було повноцінних. Переглядає за новими обставинами не суд вищої інстанції, не апеляційний.
Ну так, ну він починається спочатку, типу, з першої інстанції.
Той суд, який ухвалив рішення, яке просять переглянути за нововиявленими обставинами. В апеляційній палаті такого ще не було. Деякі були заяви про перегляд рішень слідчих суддів за нововиявленими обставинами. Разом з тим, це не підлягає перегляду, тільки кінцеве рішення по справі.
Дякую тобі, що прийшов в гості. Сподіваюсь, що наші слухачі все зрозуміли, тому нехай пишуть коментарі, як завжди, ставлять лайки і, власне, діляться емоціями, чи сподобалось, не сподобалось. Дякую тобі.
Дякую за запрошення.